До чотирьох зросла кількість загиблих у Харкові. Серед них маленька дитина. вісімнадцятеро звернулися по допомогу медиків. Зранку росіяни вдарили дронами по індустріальному району міста. Влучили у житлову багатоповерхівку, сповістив у телеграмі міський голова Ігор Терехов. Обласна поліція повідомила про пошкодження шести будинків. На місці працює наш колега В'ячеслав Мавричев. В'ячеславе, доброго ранку. Що відомо станом на зараз?
Андрію, вітаю. Ну, вже достеменно відомо, що двоє з чотирьох загиблих – це члени однієї родини. Це півторарічна а, дівчинка. А, ми бачили, як її дістали з-під завалів. Медики намагалися тривалий час реанімувати дитину, але це не вдалося. Також загинув її сорокашестирічний батько. А, ще одна жінка, їй близько шістдесяти п'яти-шістдесяти семи років. За попередніми даними слідчих, це може бути бабуся а, загиблої дівчинки. Вона приїхала, ймовірніше за все, погостювати до родини, але а, точно, точність рідства нині встановлюють слідчі. Про це нам розповів начальник поліції регіону Петро Токар. А четверта людина, про яку десять хвилин тому повідомили, повідомив мер міста Ігор Терехов, четверта людина загибла, яку дістали з-під завалів, нині вік та стать ще не е, оголошували. А, Вибухи е, у цьому районі пролунали близько п'ятої ранку. Ми з колегами чули чотири вибухи. А, ймовірніше за все, російські військові використали е, безпілотники типу «Герань-два». Про це нам повідомив е, керівник Харківської обласної прокуратури Аміл Омаров. Е, і ось він каже, що е, всі чотири е, безпілотники поцілили по п'ятиповерхівці, одній й ті самій. В одному під'їзді спалахнули квартири з другого по четвертий поверх, в іншому е, корпусі е, зруйновані квартири на п'ятому та четвертому поверхах. А також пошкоджені вибуховою хвилею а, навколишні багатоповерхівки. А, зараз відомо про сімнадцятьох поранених, а, серед них і мати загиблої дівчинки, її близько години тому дістали з-під завалів. Стан її а, медики, а, фізичний стан медики вважають задовільним, але їй потрібна психологічна допомога. Про це нам розповів директор Центру екстреної меддопомоги Віктор Забашта. За його словами, з сімнадцятьох поранених госпіталізовано нині четверо людей, а у них усіх стан задовільний, важких поранень, критичного стану немає. Нині ж тут продовжують працювати рятувальники, тому що під завалами ще можуть перебувати люди. Ось що про це кажуть в міському департаменті надзвичайних ситуацій. Прошу пряму мову.
Сталося п'ять влучань безпосередньо в сам житловий будинок. Є руйнування перекриттів, є обвали, є під завалами люди. Триває пошуково-рятувальна операція. Всі комунальні служби на місці працюють, допомагають. Всі підрозділи Національної поліції, Де Ес Ен Ес, всі робимо все можливе, щоб врятувати якнайбільшу кількість людей.
І ось Богдан Гладких, директор міського департаменту надзвичайних ситуацій, він говорить, що нині вони не можуть точно сказати, скільки ще людей може перебувати під завалами, тому що у цьому О С Б Б, а, ну, не, а, не дуже добре вели, да, облік а, мешканців і не можуть назвати всіх мешканців, які могли в цей час перебувати вдома. Також відзначу, що це другий удар протягом ночі по цьому мікрорайону. За п'ять годин до того, близько одинадцятої вечора, російські військові завдали удару а, балістичною ракетою десь приблизно в, а, а, ну, наприкінці цієї ж вулиці. А, тоді внаслідок а, вибуху а, зазнали гострої реакції на стрес та легких поранень близько а, двадцяти людей, п'ятнадцять багатоповерхівок а, зазнали пошкоджень, там були вибиті а, понад тисячу вікон. Нині таку інформацію маємо на цей час. Андрію.
Колего, дякую за всі ці подробиці. В'ячеслав Мавричев про наслідки російського обстрілу Харкова. І, як щойно розповів мій колега, серед загиблих півторарічна дитина.